В Інстаграм Рілс відбувається повний треш. І час уже звернути на це увагу. Який треш, спитаєте ви? А як вам, наприклад, це? Так, сьогодні ми будемо з вами хіхікать з трешових рілсів. Спойлер, вони там майже всі такі. А мене звати Богдана, ви на моєму каналі, і поїхали!
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Індійські рілси.
Mustafa, Mustafa.
Якщо ви сидите тільки в Тіктоці, то останні десь пару років ви не бачили індійських відео взагалі. Я не знаю, помітили ви це, можливо, скучили за ними, можливо, навіть не звернули уваги. Але це так, бо Тікток заблокований в Індії.
No! It can't be! No!
І тому вся ця вакханалія перейшла в Інстаграм Рілс. Якщо чесно, коли я побачила ось це відео, що я вам показала на початку, то я прям знатно випала. Але коли я пару раз придивилась, мене так пройшов шок, і я зрозуміла, що це насправді не маленька дівчинка, а це просто, ну, така хвороба. Ну і дивлячись уже відео зі знанням, що це доросла дівчина, то начебто і нічого такого. Та індійці не були б індійцями, якщо б їх контент не був настільки різноманітним. А пахне як! Ех, країни різні, а приколи у бать однакові. Ха. Кажу так, начебто у мене є батя. Ось у нас ще такий схожий відосик є. Повти в дитинстві, коли мама купила журнал з оцими штуками, де треба потерти і понюхати. А вот відосик з тими самими забутими вкусняшками із СССР. Смакота!
Mmm, so good and tasty.
Це моя пузата хата.
Нас чимось подібним в дитячих таборах кормили. Такі у нас були табори. А ось на прикладі цього відео ми можемо зрозуміти, що мамінькіни синочки є також у будь-якій країні.
Але повірте, те, що я вам зараз показала, це ще адекватна частина індійських рілсів. Тому що справжній треш я навіть буду тут блюрити і буду просто вам описувати, що там відбувається. Приємного апетиту! Ну, їжте на ваш ризик взагалі. Ось, наприклад, сидить жіночка і, здавалось би, нічого такого. Якщо дивитись на її обличчя, то наче все і нормально. Але я заблюрила ось тут нижче, тому що там нижче вона какуняє. Та жіночка – це не єдиний випадок, бо в цілому там багато різних таких какулічок, фікалічок можна побачити в відео. Тут вона хоча би прикривалась напівпрозорою тканиною, але я також знаходила відоси, які, ну повірте, не ви, я не хочу тут якби не бачити, не показувати, але на тих відосах прям просто, ну, видно гамно. Гамно там видно.
Hello? Are you pooping?
Ось вам фрагмент з відео, яке я, звичайно, <laughs> буду блюрити, але буду описувати, що там відбувається. А на ньому дівчина стоїть поряд з задньою частиною корови, і корова починає пісюхати, а дівчина просто підставляє ручку і починає цим вмиватись і пити. З однієї сторони, ми могли б засудити її, але з іншої, в Індії якби і живчика нема, тому приходиться шукати альтернативи.
Безкоштовна реклама Живчику.
Я не знаю, для кого цей контент, але я в цілому здогадуюсь, що цей контент, він фетишизований і просто вона веде ось таку сторінку, щоб їй в приватній, в дірект писали якісь такі клієнти, які будуть бачити такі подібні відео без цензури. Бо я також натикалась на різні відео, де дівчата знімають такий контент, де вони якісь напівоголені або напівоголені і ще й щось роблять. Там, наприклад, ноги в кадр тикають, ну, Тарантінка б оцінив. Ну, або роблять щось таке, чим рекламують свій OnlyFans. Хоча і Інстаграм їм дозволяє показувати доволі таки багато. Настільки багато, що в рілсах можна навіть побачити жіночі груди.
Oh my.
Я тут заблюрила, але, ну повірте на слово, там повністю видно груди. Там жінки, які кормлять своїх діточок, але ну там повністю дві циці якби на показ. Ну і щось мені підказує, що це якби зроблено відео не для того, щоб просто показати процес кормлення дитинки.
Пам'ятаєш того самого знайомого, який постійно каже: "Я не сижу в Тіктоці" і дивиться рілси? Так от, можливо, він має на увазі не те, що йому просто Тікток не подобається, а те, що в нього специфічні вподобання. Та навіть какулясіті – це не найгірше, що ви можете побачити в Інстаграм Reels. Бо я вам хочу показати ось це відео, де стоїть також індієць, і він якби планує зробити сальто, але він планує зробити це навколо якихось гострих предметів. І так, я, звичайно, його не буду вам тут показувати повністю, бо я якби не хочу, щоб мене і YouTube не взлюбив там, <laughs> якось теж щось з цим відео зробив. Тому я просто вам <laughs> буду зараз описувати, що буде відбуватись, і він просто пригає, робить це сальто, ну і, звичайно ж, приземляється ногою на цей гострий предмет, і на це прям так наводиться камера. І це, я думаю, такий взагалі другий підвид треш-рілсів. Це те, що там просто якась заборонка, <laughs> яка повинна бути, яку взагалі завжди шукають саме в Телеграмі. Так, я зараз говорю за ті самі відоси, де хтось травмується і травмується дуже сильно. І ці всі травми доволі такі, ну, неприємні, показуються прямо на камеру. А іноді в таких відосах навіть не зрозуміло, чи залишився живий якби персонаж цього відео. Ось вам, наприклад, скрін із відео, де сидить дівчина. Сидить вона напроти дартсу, ну і, звичайно, кидають дротики, і перший дротик там прилітає просто над нею, а другий прилітає прям їй в око. І це прям показується на камеру, як вона з ним встає і витягує його із ока. І це все <laughs> можна подивитись в Інстаграм Reels. О, круто!
Дякую. Thank you very much. Дякую. Thank you. Thank you very much. Thank you.
Так, в Тіктоці ви також таких відео не побачите. Можливо, ви, звичайно, знайдете відео, де хтось травмується, але навряд так сильно, і там точно будуть позначки, що це виконується професіоналами або буде якесь обмеження перегляду. А це тому, що в цілому у Тіктока і Інстаграма різні алгоритми і різні, так сказати, рівні цензури. Ну, як ви могли побачити, у Інстаграма її майже немає. І я не знаю, як працює ця лента рекомендацій саме в Reels, тому що в Тіктоці точно рекомендації підлаштовуються саме під тебе, в залежності від відосів, які ти дивишся, які ти лайкаєш і на яких ти затримуєшся подовше, чи на якісь там акаунти переходиш. А як працює в Reels, що мені попадається саме це? <laughs> Я не знаю, або там в цілому не так підлаштовуються рекомендації під тебе, як в Тіктоці, Або це со мною щось не так. Та чисто за моїми спостереженнями можу сказати, що ці алгоритми, що в інстаграмі, що в Тіктоці, працюють іноді взагалі хаотично, по-різному та багують. Тому що іноді Тікток може блокувати і видаляти якісь коментарі за начебто лайливі слова, а іноді там <laughs> також можна побачити якусь повністю голу дівчину, яку алгоритми Тіктока чомусь не побачили і пропустили. Так само і в Рілс. Там може бути купа рандомних ось таких відео, де жінки буквально прям голі, де відбувається якийсь повний треш, але при цьому Інстаграм Рілс заблокував і видалив мені відео, де я просто стою, і там написаний текст, і там взагалі немає нічого. А причиною було те, що там продаж чогось забороненого. Але все добре, це просто дійсно був якийсь баг, бо я подала апеляцію і мені одразу його відновили. Ну, але все одно, це все, знаєте, дуже таке дивно. Ну і останнє, що я вам хотіла показати, це дивні відоси, також фетишизовані, які згенеровані штучним інтелектом. Так, люди, які уявляли штучний інтелект років 15-20 тому, явно не думали, що він буде робити щось таке. Під такими відео зазвичай пишуть: «Я сам винен, що проплатив інтернет». Та відео від штучного інтелекту також бувають різні. Ми можемо побачити, як і такі доволі вже популярні відоси, з яких також вже зробили купу приколів, які, напевно, існують для того, щоб пранкувати бабушек, де якісь там дітки ходять по подіуму поряд з тваринами, наприклад, під забавну музичку. Або щось ще незрозуміле, яке постійно мені <laughs> попадається чомусь, там, де типу якесь шоу талантів, і на ньому хтось перетворюється на якусь тварину. Ось такі відео, як на мене, вони доволі такі безобідні, і їх можна в цілому побачити і в Тіктоці, тому що навіть цензурити <laughs> особливо їх ні за що. І я думаю, що ось такі відео взагалі існують, щоб люди, які займаються взагалі створенням різного контенту за допомогою штучного інтелекту, могли просто <laughs> продемонструвати свої навички ось цим. І якби шукають, напевно, так собі роботодавців або замовників. Іноді такі відео виглядають начебто просто дивно і без натяку на щось прям сексуальне, але все одно, коли ти їх дивишся, складається враження, що ти дивишся щось заборонене. І, скоріш за все, такі відео – це чийсь фетиш. Ах ти шалоніжка, штучний інтелект! Ех, люди його тільки недавно створили, а у нього вже пубертат.
Вони так швидко ростуть. Ну і на мою думку, люди, які роблять ось такі відео, також просто демонструють свої навички, але шукають таких спеціалізованих клієнтів, які б могли у них замовити подібні відео, але за більшу ціну, бо зазвичай фетишизований контент, він оплачується там набагато більше. Якщо у вас є знайомі, які малюють фурі в памперсах, то ви, я думаю, знаєте це. Ну що ж, дякую Богу, що він створив інтернет, дав нам можливість за нього заплатити, і ми цю всю вакханалію можемо дивитись в Інстаграм Рілс. А якщо ви не хочете дивитись це все там, то напишіть в коментарі, чи хочете ви в майбутньому бачити від мене подібні відео, де я оглядаю, показую вам і хіхікаю з різних таких ось Інстаграм Рілсів. Ну а я дякую за перегляд цього відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете якийсь гарний коментар, також поставите лайк і можете навіть підписатись і звякнути на дзвіночок. З вами була Богдана, ви на каналі Стаховська. Ну, звучить як Богдана Стаховська, да. Це моє прізвище. І обов'язково скинь це відео тому самому другу, який постійно каже, що в Тіктокі я не сижу, і дивиться рілси. Угу. Ну що ж, бажаю вам всього хорошого в житті. Пока!